Один з топових міні-тракторів на 90 кінських сил на ринку України. Це Scout TB 904C. Реально, конкуренції просто в цій ніші, в цій ціновій категорії немає. Погляньте тільки на цю машину. Гума у нього передня 9,5 на 24, задня 14,9 на 30. Він гігантський. У нас встановлений движок. Зараз я вам покажу, який. Завіси у нас бюджетні, так як розумієте, китайцям треба було на чомусь здешевити. Вони встановили нормальний двигун, нормальні механізми, нормальні вузли. А що стосується всіх інших моментів, складових, то там вони і здешевили, тому він менше і коштує за конкурентів. О, все. Але в тракторі, я думаю, це не гіперважливо. Так, погляньте. У нас встановлений турбонадув. Ось сама турбінка. Турбінка дує, скаут шурує. Чотирьохциліндровий движок. Кондиціонер, бачите, який величезний радіатор. Бо там кабінка, я вам скажу, погляньте. Просто кайф. Дві підножки. Бак на 60 літрів, по-моєму. Є регулювання керма. Кермо у нас зручне. Типу як автомобільне, крісло. Погляньте, яка широка спинка. У нас є кондиціонер. Люк, відкривається, закривається шторка, дефлектори, попільничка, підстаканники, особисті речі. Ось. Двохсекційний гідророзподільник, 4 передачі, демультиплікатор швидкостей на 3 діапазони. Також є камера заднього виду, хорошої якості, зараз покажу вам. Погляньте, ось, з підсвіткою. Це дуже кльово. Є підсвітка номера, бачите, пневмоконектори, гідророзподільник. Трьохточка супер потужна. Типу, як, ну, він буде конкурувати з МТЗ 882, 82 і 1 спокійно. Така техніка. Ціна в описі під відео. Не забудьте підписатись. Дякую.